Пророче слово – це Біблія, як написано у другого Петра один дев'ятнадцять.
Мир Божий вам, шановні брати та сестри. Продовжуємо нашу програму «Пророче слово» на нашому каналі. Слава Богу за всіх, хто нас дивиться, хто приєднався. І зі мною в студії сьогодні, як і завжди, пастор Сергій Качан. Сергій, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Вадим, вітаю кожного. Хай е, цей початок осені дійсно приблизить відчуття жнив, е, і ми розуміємо, що що ми сіємо, то ми жнемо. Тому ми всі хочемо пожати перемогу, тому що сіємо і молитву, сіємо, і терпіння, сіємо, і... Ну, але ж ми розуміємо, що і хтось сіє погане, тому Московія сіє погане, має пожати покарання. О, тому хай так, хай так станеться.
І вітер пожне вітер. Амінь. Амінь. Да. І так, нагадаю, наша передача створена для того, щоб працювати на закінчення війни. Це головна наша мета зараз. Вбивство наших рідних і близьких, братів і сестер, українців повинно припинитися перемогою України. І ми це бачимо вірою і на це працюємо, щоб це стало реальністю. І у нас сьогодні такі, можна сказати, екстрене е, засідання, не засідання, екстрена програма е, пророчого слова, тому що хотите верьте, хотите нет, мені було, було пророче слово. Не просто ж слово, я реально його побачив е, на собі. Е, тема, тому і тема у нас така жорстока, Сергій досі її не бачив і не знає, про що йде мова, це інтрига, але це трагедія велика Сергія. Тема називається «Молитовні руки в крові» нашого спілкування. Що відбулося? В п'ятницю мені телефонує наш керівник молитовного руху нашого і каже, що у нашої сестри вбили мужа на фронті. Для мене це був як гром серед ясного неба, бо зі мною відбувається таке чудо, що не за весь час, за от три роки війни, у мене нема загиблого на війні не тільки в родних, близьких, друзів, але й в знайомих не було. Я взагалі не знав ні одного чоловіка, який би загинув на війні, навіть далекого.
І у нас на молитовній групі в Костяку теж те ж саме, ні у кого е, не було загибелі. Це було як чудо, ну це відповідь Божа на надприродний захист. Тому що ми постійно, кожен день в постій молитві стоїмо в проломі, і тому батько нас захищав. А це от уже пролом в стіні. Це перша людина. Це для мене був як шок такий. Це от, і мені зразу нагадала ситуація, коли в дев'яностих, дев'яносто першому я покаявся, в дев'яносто четвертому водне хрещення прийняв, і потім там у нас створювались молитовні ячейки, групи, і я був не пастирем такої домашньої групи. Був такий час, коли ти мог через рік вже стати пастирем. Ну, то називались лідери, і в мене була домашня група. І це не просто там вона раз в неділю, в тиждень збиралася, я працював кожен день. У мене був, я почав свій бізнес, це окрема тема. Я почав з одної буханки. В ті дев'яності годи була така ситуація, коли ні грошей не було, нічого, там мільйони купонів тільки було, і їсти щось треба, і там Бог мене навчив, як я почав випікати хліб. Починав з одної булки, і так потім я дійшов до, зробив сам свою печку на дев'ятнадцять булок, зняв хату, там поставив цю печку, і там з утра я робив хліб, три-чотири випічки по дев'ятнадцять штук. Ну, коротше, вез його розпродавав людям, у мене були гроші на життя, на оплату житла, на питання, і ще я і жертвував, там хватало мені грошей, бо я продавав дешевше хліб. І в цей весь остальний час, от там десь я часов десять закінчував вже, там з п'яти я випікав хліб, десь десять в одинадцять я закінчив, і з того часу я вже працював з групою, я ходив до людей, там, інтересувався, це там було кожен день дива. Це була постійна, щоденна робота в Духі Святому, було цікаво. Але друге, не дивлячись на цю всю мою працю постійну щоденну, там був у мене на групі один брат. І, і він простий, хороший такий дядька, вже пожилий, добрий, постійно приходив на домашню групу, постійно молились, все добре. І тут вдруг, як гром серед ясного неба, мені каже, я прийшов до нього, мені каже, що він повішався. Оце такий стан шоку.
То що це, що це за така робота моя пастирська, що у мене на групі люди вішаються. То для мене був якийсь переломний момент, і зараз я відчуваю, що оце, оця ситуація, зараз це теж якийсь переломний, поворотний момент виходу на новий рівень. Мені було підтвердження, я тоді говорив, і я завжди кажу, що ми, християни, відповідальні за те, що відбувається. От в п'ятницю, коли сестра мені сказала про цю смерть, і це коснулося вже мене, смерті з моїх знайомих. Я це дуже глибоко пережив. І я таку сказав кардинальну, дуже неприємну фразу. Ми тепер, коли ми молимося, у нас руки в крові. Тому що ми не знаємо, чому батько не відповідає на нашу молитву. Ми не очікуємо, не отримуємо від нього відповіді, ми не робимо те, що він нам каже. І тому кожен день, коли ми продовжуємо молитися, а відповіді немає, ми не знаємо, чому батько не закінчує цю війну, хоча ми всі молимося, всією Україною щодня. І якщо ми не знаємо відповіді, то наші молитви, наші молитовні руки в крові, кожен раз, коли ми підіймаємо молитовні руки, кожні загиблі діти, наші батьки, брати та сестри, це наша християнська відповідальність. Тому що ми відповідальні за духовний вимір, ми, як наслідок, ми відповідальні за те, що відбувається в матеріальному вимірі. Ми вже про це говорили, тому що духовний вимір, він первинний. І все, що відбувається в матеріальному, це наслідки того, що відбулося в духовному. Іншими словами, війна в реальності – це програна війна, війна в серцях. Якби ми виконували свої обов'язки, я нікому зараз претензію не пред'являю, нікого не звинувачую, я просто говорю про той факт, який відбувся, нам треба його признати. Нам треба признати, щоб ми були младенцями всі, навіть самі е, знамениті наші пастиря, єпископи. Ми вийшли з Радянського Союзу і десь духовно ми всі були младенцями. Ми не розуміли багатих, багатьох можливостей, які батько нам давав для спасіння нашого народу. Ми їх не бачили, не розуміли, не використовували, втратили е, можливість е, спасіння нашого народу. І тому е, моральна криза, гріх, е, він розвивався в нашому суспільстві безпрепятственно. І, як ми знаємо із Біблії, алгоритм, що коли народ Божий грішив, то приходили болезні, війни, прочі катаклізми. Цей алгоритм всім ізвісний. Тому, тому з цього часу Ми повинні дивитися на те, що відбувається, і на нашу відповідальність, і на наші молитви совершенно по-другому. Сергій, як ти думаєш, ми можемо так кардинально поставити питання? А може ми повинні так поставити? Може ми ще повинні кардинальніше поставити питання, щоб у нас вже в голові це проявилося, що ми маємо владу зміняти реально, впливати на события.
Ой, бачиш, е, важко осягнути е, ну, такий вислів молитв, молитовні руки в крові. Я поки не можу його... Я, я відчу, відчуваю тебе, коли ти розказав, по-перше, свою ситуацію з тим чоловіком, який повісився, плюс ситуацію дійсно сестри і молитовники, які моляться, і дійсно на фоні трьох з половиною років ніхто не гинув.
Добре.
Але ж ми розуміємо, в армійській, в армійському житті є таке, ну, воїна, людина, яка йде на війну, йде військо, це просто як само собою розуміється, що ти можеш загинути. О, те, що ми люди Божі, і ми віримо в чудеса Божі, і ми молимося про це, і про охорону Божу, і Бог нам це сказав, це теж факт. О, але якщо говорити в загальному за всю Україну, за всіх молитовників, за всіх, скажімо, сподвижників, і примінити на себе, ну, цей термін, що наші... Е... Я коли слухав тебе і зараз даже думаю, знову мені приходить ця ілюстрація, мій стан, коли я знав в суботу, що як вбили Андрія Парубія. У мене було теж і біль, і возмущення було стільки, що просто, ну, тому що, ну, що б там хто не говорив, його прибрали як свідка, який дуже багато знав.
Да.
І, і це знов удар ворога по, по цінній людині, по важливій людині, хоча ми розуміємо, що кожна людина цінна і важлива, О, але є люди більш стратегічні, більш ключові, блі... ну, свідок. Ми розуміємо, що таке свідок, коли прибирають свідка, який дуже багато знав. О, тому, ну, і приходить така думка, знаєш, ставки повишаються, і, і ти розумієш, вроді би фраза радикальна, але ж, ну, так воно є. Чим далі, тим гірше. І я, коли ти розсуждав, мене ще прийшла на ілюстрація, коли ізраїльський цар, ну, війська оточили
Да.
Єрусалим, і він ходить по стіні, і жінки сваряться між собою, бо е, з'їли вчора її немовля, а тепер треба їсти немовля друге, а вона не дає своє немовля. І цар розриває одежі свої, він, звісно, претензії до пророків, але ж ну, це реальність. І, і цю реальність треба міняти. Ми не можемо змиритися, ми не можемо просто бути в розчаруванні або просто в емоціях возмущення. І, і в цій реальності, да, приходять такі слова, молитовні руки в крові. Тобто м- можна зробити більше, або можна вдосконалити. Якщо цього не робити, то дійсно е, руки в крові, бо десь, десь якась є бездіяльність.
Я,
І остання думка, що я хочу сказати, що е, молитовний, сніда, е, молитовний сніданок пройшов, всесвітня молитва пройшла в минулу неділю.
да.
Потужно, все класно, але чомусь не допущена була опозиція, як представники влади на цю молитву.
І
Свідомо не допущена, організовано не допущена. О, і теж, ти розумієш, молимося, молимося. Лідер Верховної Ради говорить про, про єдинство, як важливо єдинство під час війни.
відповідь, який результат?
А ми бачимо, що єдинства немає. І це все смутко.
Я тобі скажу ще більше. Зараз буде і ще один шок. Мало того, що я оці думки і оця ситуація відбулася, після цього, як я ото сказав, молитовні руки в крові, наші молитовні, після цього я сидів там, ми з Григорієм щось працювали для нашої молитви. І я так руки, чи в молитві я подимав руки, я вже точно не пам'ятаю. І в мене на руках кров запекшаяся, реально. Я, <laughs> я сначала не понял, що це таке. Я потом понял, що це кров реально. Я жалею, що я не оставил, э, частичку можно было проверить, чи кров, чи це. Такое ощущение, что вот я схватился за э, красную скамейку покрашенную. Ну, не, не покрашенную, а что она вот облущивается, вот такие вот лушпалки. Я искал все тут, где я за что мог схватиться, чтобы вот таке було. У меня есть фотографии даже. Е, я взяв триденний піст, спеціально молився, сказав, говорив: батька, ну якщо це десь я прикоснувся, то покажи мені, де я прикоснувся, чи що це таке. Нема, не знаю я, як це відбулося, але в духі підтвердження, що це от якраз підтвердження, що руки в крові. І це йде про загальну відповідальність. Звісно, що не я тільки винуватий, що от кров ллється в Україні.
Ну, хто я такий, щоб за це? Я частина нашого е, християнського організму тіла Христового. Тому це як підтвердження, що наші руки в крові. Може, десь я знайду все-таки, що кудись я прикоснувся, то я всім скажу, <laughs> що це була помилка. Але до цього часу, от в пості, да.
Це, це ті фотографії, що ти в чаті виставляв, да?
А, да, да, да. Ти бачив їх?
Я бачив, але ти не підписав нічого.
Ти не обратил внимания.
Я думаю, а я думаю, що це таке? Ну, запитати якось не запитав і пропустив.
Да, то я Гриша, Гриша не верит <laughs> до сих пор, що це, що це кров. Десь ти схватився за скамейку, там ще щось він казав. Но я понимаю, я теж не вірю. Ну, от таке відбулося, і я не знаю, відкуди воно взялося. Ну, нема у мене ніде, я все перещупав, ну, не все ще перещупав в домі. Тому, э, хотите верьте, хотите нет, я вважаю, що це підтвердження того, що це наше сидіння, очікування, що Бог за нас все зробить, воно закінчиться для нас трагедією. У нас е, вже руки в крові, то допоки ми будемо чекати? По-перше, по-перше, нам потрібна відповідь на питання, чому батько не відповідає, не закінчує війну. По-друге, ми маємо, е, ну, ми втрьох, і вже четвер, там, четверьох, і я думаю, що приєднається ще пастиря, що те, що з самого початку нашої передачі прозвучало мені в три часа ночі, що батько хоче закінчити війну в Україні. Не силою військом, але Духом Твоїм Святим. Він хоче вилити від Духа Свого на всяку плоть. Питання, що далі? Якщо ми в це віримо, це означає, що ми щось потрібне зробити. І це означає, що якщо він цього не робить, то щось від нас є якась, від нашої, від християнської сторони, якась відповідальність щось зробити. Оце, на це питання ми зараз і концентруємося, щоб відповісти на це питання, щоб об'єднати вокруг цього питання пастирів і всіх наших християнських лідерів, щоб ми вийшли молитовно і в спільній справі на той уровень, який батько від нас очікує, на всеукраїнський уровень християнської єдності, християнської молитви, християнської праці, щоб батько мог вилити від Духа Свого Святого на кожне, кожного українця. І щоб ми були здатні зберегти цей урожай. Бо поодиночки, по одній церкві, по, ми це не зможемо, це велика робота. Ми знаємо, були, були такі дива в окремих там регіонах, городах, е, коли е, виливався Дух Святий на людей. Ми, ми знаємо ті дива, і там Ліардон цілу книжку про це написав, і це історичний факт. Але такого, щоб на націю вилився Дух Святий, це не було. Але я впевнений, що в останній час, в останніх жнивах це повинно произойти перед приходом Ісуса Христа. І тому про Україну було багато пророцтв, якраз саме про те, що вона буде центром пробудження останнього часу. І я думаю, що це якраз те, що батько від нас очікує. Як ти думаєш, Сергій?
Я вчора починав зібрання і таки отримав слово, що ну, останній день літа, і мені зразу такий прийшов текст. Літо, це пророк Єремія, до речі, говорить. А все, що говорить пророк Єремія, то там контекст відповідний. Тим більше, якщо почитати це Єремії вісім двадцять, така, такий текст, літо закінчилось, а ми не спасені.
А ми не спасені. Да.
О, і, і ти, опять же, все це думаєш, Боже, коли? І, ну, але закінчував я думкою, що все-таки, що би не було, який би стан не був, дуже важливо е, берегти, розвивати стан спраги. Тому що якщо ми подивимось по Писанню, і навіть чим закінчується книга Біблія, е, Дух і наречена, і хто спрагне, приходь до мене. Тобто відповіді на ці запитання, відповіді на той стан, який ми переживаємо, тільки в Божій присутності, тільки від Бога може. Але це мені має бути бажання, розчарування, особливо таке душевне, плотське, воно не створює, скажімо так, моєї спраги йти в Божу, в Божу присутність, в тайну кімнату, виясняти з Богом.
Да. Не творить.
Я починаю десь або відволікатися, або десь з кимось сваритися, або десь просто залізати в інтернет. О, а проведення з Богом часу, шукати від Бога, прагнути правди, Його голос почути, оце, оце стан, який, я думаю, найкраще бореться з якоюсь такою апатією, розчарованістю, тому що дійсно ми не хоч, ми, ми, я, я не впев, я впевнений, що ти не хочеш, скажімо, просто докоряти, а ми хочемо, щоб це все мобілізувало ще більше. І тут питання, що не просто даже молитва і донати, я в неділю говорив слово, не просто донать і тільки молить, і не тільки молить або донат, треба і молити, і донати.
Да.
Але зараз, після застрелення Андрія Парубія, я думаю, що має бути просто тиск на владу такий, що влада не повинна викрутитися, влада повинна знайти замовників, влада повинна знайти е, виконавців. Такі, ну, просто... Але разом церква. Церква має голос, і вона має бути активна і впливати.
Да, ну ми повинні вже давно вийти з цього коматозного стану очікування, що хтось за нас щось зробить. Розумієте, воно йде по прогресії. Навіщо нам чекати нових трагедій, нових катастроф? Ми очікуємо, що бомби атомні прилетять на Україну. І це буде, якщо ми далі будемо так сидіти і нічого не робити. Тому прийшов час пробудитися нам від сну і виходити на новий рівень служіння нашому народу. Ось таке резюме.
Підтримую.
Так що будемо продовжувати молитися і трудитися. У нас вже є напрацювання, ми готуємо піст, готуємо ем, дорогу для цієї роботи, готуємо документи. Тому приєднуйтесь, все, всі, хто бажає, до молитовного руху і до нашої спільної прави. Работаємо на форум християнської єдності, щоб об'єднати всіх християн, тому що я впевнений, що батько хоче головного, це об'єднання всіх християн в спільній молитві і спільній справі на служіння, на спасіння нашого народу від пекла в вічності і від пекла війни на землі. Це батько очікує. І ніякі там оправдання інтелектуальні, я, я чую, я знаю їх, всевозможне, що так історія, так виховується нація, так розвивається історія, є об'єктивні геополітичні процеси, але ми забуваємо, що ми знаходимося над всіми цими процесами. Наш батько знаходиться, він контролює всі ці процеси. І серця царів в його руки. І від нас, від тіла Христового, залежить, куди ці серця повернуться. Тому що не один батько творить, він творить через своє тіло. І нам треба виходити. Ну, заходити, ти правильно сказав, Сергій, що це не тільки в душі повинно бути, це е, в духі повинно, це зміна стану свідомості. Е, але в сучасності ми вже зайшли в такий стан свідомості, інформаційно нас так забомбардували і лож'ю, що ми вже е, в який би стан не переходили, то е, цей стан, він не є дієвим. Ну, це окрема тема. Але не будемо чекати трагічних событий, будемо працювати на випередження превентивно, на випередження задумів дьявола е, і утверджувати Божу волю в наше, через нашу християнську єдність в ім'я Ісуса Христа для закінчення війни, перемоги України в ім'я Ісуса Христа.
Да.
Амінь.
Ну, якщо, е, да, молимось.
Молимося.
Батько, дякуємо тобі за це спілкування.
Да, Ісус.
Благослови нас і далі переводи. Дякую за ті відкриття, дякую за це підтвердження моїх думок через кров на руках.
Да, Ісус.
Поки нема е, якогось заперечення, що це не твоє підтвердження, для мене в духі це твоє підтвердження, і воно мене підіймає в духі, воно мене вбадрює і виводить на новий рівень. І ми продовжимо працю, тому благослови. Благослови і розвивай, і рухай нас, і прошу, бережи кожного, хто в цій праці, наших молитовників, наших братів і сестер. Я ходатайствую за весь народ України, прости нас, очисти, освяти. Я ходатайствую, как Иов ходатайствовал за своїх синовів, може вони згрішили, так і ми можемо нести наш народ на руках молитви і повинні, і стати в пролом кожен час, кожну годину, кожну хвилину стояти в проломі. Тому ми працюємо на цей рух, на цю християнську єдність. Батько, благослови нас в цій праці і бережи нас від катастроф. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Батько, я дякую за цю привілегію служити Тобі, служити святим Твоїм. Дякую за Вадима. І я прошу Тебе, вилий на нас ще більший дух покаяння, дух умилення, дух сокрушеності на нас, на всіх служителів України, на всіх християн. Боже, глибший рівень відвертості, відкритості, чесності, Господь. Хай ревність наша збільшиться, хай молитва буде ще гучнішою, ще впливовішою, пророчою. Боже, просто хай все те, що не достає вірі нашій в Твоєму слові, хай прийде в серця, в душі во ім'я Ісуса Христа. Батько, ми хочемо змін від Тебе, ми хочемо чуда Твого по завершенню цієї війни. Благослови Україну в цей, в ці дні, коли буде Україна прощатися з Андрієм Парубієм, утіш родину, утіш нашу сестру, яка втратила чоловіка. Господь, хай в цій втісі приходить спрага по Тобі, спрага по Твоєму чуду, спрага по істині Твоїй справедливості, Господь. Хай утвердиться Твоя воля і Твоє царство прийде в могутності. Ми віримо Тобі, дякуємо Тобі. Амінь.
Амінь. Амінь. Дякую всім за участь. Дякую, Сергій, за спілкування. Молимося, трудимося, йдемо далі. В ім'я Ісуса Христа.
Так.
Амінь.
З Богом.
Всім доброго дня, Божої охорони, Божого захисту і Божого забезпечення всьому народу України в ім'я Ісуса Христа. Амінь.